Та йо. І ось результат нашої роботи промежуточної. Ось тільки вийшло вина. Ось так має вигляд банка. Там, де кривизна банки, воно все посідало на стінки і ось тільки осаду. Ось так він має вигляд там. Таке желеобразне. Але за рахунок того, що трубочка чуть вище, ну його не зачепило. Ось такий вигляд має вино. Бачите, вже воно зовсім освітліло. Ізабела дуже гарне, швидко освітляється. І дуже крепке вже. Зараз промиваю банку. Бачите, по дну, як воно світиться. Промиваю банку, виливаю це вино в банку, накриваю знову рукавичкою і виношу в погріб. Вже крепуче. Ну, через місяців 4-5 можна буде вже споживати. Ну, а це нехай ще трошки, мені кажеться, постоїть. Воно тут вже переграло, ну щось воно дуже швидко переграло за тиждень. Дуже швидко воно. А вже тут все чисте. Ніякого бродіння я не бачу. Так що, може, попробую його на смак, то може вже його теж. Ну, в цьому бутлі, ви бачите, його погано видно його. Чи там, скільки там його випало, чи не випало. Так що такий результат. Будьте здорові, до слідуючого відео.